Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомящий. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
Вночі окупанти нанесли два ракетних удари по селу Зарічне Комишуваської громади, без руйнувань та постраждалих, повідомляє обласна військова адміністрація. Триває двісті сорок перша доба боротьби з агресором.
Протягом доби авіація противника здійснювала навчально-тренувальні польоти в повітряному просторі Республіки Білорусь. За наявною інформацією, між російськими та білоруськими військовими відзначаються непоодинокі випадки конфліктів на тлі національної приналежності та зухвалого ставлення росіян до білорусів. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних наступальних дій не вів. Здійснив обстріли в районах Вугледара, Пречистівки, Времівки, Великої Новосілки, Білогір'я, Зеленого Гаю та Малої Токмачки.
За повідомленням управління Нацполіції у Запорізькій області, за добу окупанти обстріляли шістнадцять населених пунктів. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Обласні військові адміністрації звітують про ситуацію на місцях. Минулої ночі окупанти обстріляли з реактивних систем та важкої артилерії Нікополь та Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Люди не постраждали. Пошкоджені будинки, лінії електропередач та газогін. Ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру України. Ранком у Кропивницькому та Голованівському районах Кіровоградської області зафіксували удари по енергетичним об'єктам. Влада закликає до економії електроенергії. Також вранці була обстріляна Одещина. Через це у декількох населених пунктах Одеського району немає світла. Триває відновлення роботи мереж. Оперативне командування «Південь» повідомило, що на Одещині внаслідок ранкової атаки поранено трьох людей. Також в Миколаївській області постраждали два об'єкти критичної інфраструктури. Окупанти обстріляли і Волинь. На місцях прильотів працювали відповідні служби. В деяких населених пунктах були перебої зі світлом та водою, погіршився зв'язок. Ще один удар стався пізніше. Знову була атакована енергетична інфраструктура. Попередньо постраждалих немає. У Луцьку внаслідок удару трьома ракетами Х сто один уражений об'єкт енергетичної інфраструктури. Його відновлення неможливе. Пошкоджено приватний будинок. Цивільна людина отримала опіки. Без жертв. На Черкащині Уманський та частина Звенигородського районів залишилася без електроенергії через влучання по енергетичній інфраструктурі сусідньої області. Володимир Зеленський зазначив, що зночі ворог випустив по Україні тридцять шість ракет. Більшість з них збито силами протиповітряної оборони. Президент висловив подяку всім службам, що працюють на відновлення та підтримку критичної інфраструктури держави.
Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду відхилив апеляційну скаргу Соціалістичної партії України та остаточно заборонив її діяльність. Рішення ухвалено на підставі указу президента та Ради національної безпеки і оборони. Докази були зібрані Службою безпеки України. Тепер в нашій державі заборонені вже дванадцять проросійських партій. В Офісі Генерального прокурора повідомили про передачу дев'яти раніше арештованих суден, що належали підприємствам ер еф, до України. Тепер вони працюватимуть на користь нашої держави. Загальна вартість кораблів складає понад п'ятсот мільйонів гривень. За минулу добу втрати ворога склали триста двадцять окупантів, шість танків, вісім броньованих машин, п'ять артсистем, одна реактивна, літак, шістнадцять безпілотників, п'ятнадцять автівок та цистерн і спецтехніку.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
В Запорізькій області триває свавілля окупантів. Під виглядом турботи про здоров'я мешканців загарбники збираються використовувати населення як піддослідних. Колаборанти зі сфери охорони здоров'я попередили жителів тимчасово захоплених територій, що їм робитимуть щеплення від ковід. Зокрема, як повідомив самопроголошений головний лікар Кучков, до Мелітополя вже надійшло п'ятнадцять тисяч доз так званої вакцини «Спутник п'ять». Ще сімдесят п'ять тисяч препаратів нібито мають отримати найближчим часом. Нагадаємо, цей спрей був зареєстрований лише у квітні цього року, і його вплив на організм людини не вивчений. Колаборанти вкотре змінили час комендантської години в тимчасово окупованих районах та містах. В Енергодарі, Василівці та районі зрадники заборонили жителям виходити з дому з двадцятої до шостої години. Самопроголошена влада Мелітополя запевняє, в місті все залишається без змін, проте мешканці кажуть інше. Зокрема, керманичів, які виїжджали з міста після восьмої години вечора, на блокпостах зупиняли та повертали назад. Окупанти перетворили блокпост у Василівці на сім кругів пекла для тих, хто хоче виїхати з тимчасово захоплених районів. Як повідомляють жителі, після негоди дорога життя перетворилась на суцільну багнюку. Легкові автівки не можуть самостійно проїхати болотом та потребують переправи чи допомоги спеціальної рятувальної техніки. Окрім цього, загарбники шукають будь-який привід, аби не випускати людей. Вони вимагають дозвіл псевдокомендатури, змушують відкривати персональну інформацію, а чоловіки віком до тридцяти п'яти років водять на так звану розмову. Для громадян, які все ж змогли евакуювати з Мелітополя, Бердянська, Енергодара та інших тимчасово окупованих територій до Запоріжжя, волонтери та активісти організували виїзд до країн Є С. Зокрема, днями була організована безкоштовна поїздка до Румунії.
Разом із партнерами по ініціативі народного депутата Мінько Сергія Анатолійовича ми знайшли змогу для розселення наших мешканців на території Європейського Союзу. Першими це були партнери з Румунії, які змогли розселити наших мешканців. Вони сіляться в готелях, там забезпечується триразове харчування. Зараз А приблизно такі ж перемовини ми закінчуємо з державою Болгарією для того, щоб розміщувати і там наших мешканців. Задача яка? Для того, щоб наші мешканці змогли перечекати той час, який потрібно дочекатись до звільнення, до деокупації нашого міста Мелітополя, ми маємо їм надати зручні умови для е, <clears throat> життя.
Край напружена і продовольча ситуація на тимчасово окупованих територіях. В супермаркетах стрімко зростає вартість на продукти харчування та господарські засоби, ще й сумнівного походження та якості. В магазинах подвійні цінники. Розплачуватись громадяни можуть дерев'яними та українськими гривнями курсом один до одного.
Гривні ходять. Я думаю, що співвідношення сьогодні приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків гривні, п'ятдесят відсотків рубль. Рашисти роблять все для того, щоб максимально вивести гривню з обігу. Навіть є такі абсурдні ситуації, коли російські банки починають приймати гривню для того, щоб вивести її з обігу. Сьогодні ціни, звичайно ж, вищі в три, в чотири або і в п'ять разів, ніж, наприклад, в Запоріжжі, Дніпрі або Києві. М'ясо, наприклад, коштує п'ятсот рублів гривень. Сьогодні вони прирівняли курс один до одного.
У Мелітополі після тимчасової окупації усі великі торгові точки та супермаркети зачинились, а на базі покинутих об'єктів загарбники відкрили мережу своїх магазинів мера. Місцеві мешканці вже неодноразово скаржились на необґрунтовано високі ціни та огидну якість товару у ній. Черговий відгук з'явився днями в одному з місцевих пабліків. У коробці з горішками зі згущеним молоком виявили досить неприємний сюрприз – живу муху. Ворог продовжує цинічно гатити по багатостраждальному Оріхову. В результаті цілодобових обстрілів у місті відсутні комунікації. Мешканці змушені виживати в нелюдських умовах.
Фашисти бомблять місто Оріхів з усіх орудій, які тільки можна. Навіть С триста прилітає до нашого міцного горішка. Наразі в місті немає ні світла, ні газа, ні води, ні зв'язка, немає для існування взагалі для наших людей нічого. Міцний горішок, наше місто Оріхів, воно вистоїть, виживе, і ми відбудуємося, повернемося і зробимо маленьку Швейцарію. Вас сюди, сволота, ніхто не кликав.
Аби не наражати людей на небезпеку, міська влада вкотре закликає жителів мінімізувати пересування містом і взагалі евакуюватись, а також забрати літніх людей.
Я закликаю всіх, абсолютно, хто може виїхати, тому що йде зима. Іде зима, буде важкою. Для того, щоб вижити в цих умовах, це нереально. Тому я закликаю всіх, абсолютно всіх, будь ласка, евакуюйтесь з міста.
В тимчасово окупованому селищі Михайлівка Василівського району гучно. Як повідомляють місцеві мешканці, бавовна завітала до ворожого складу боєприпасів. Над населеним пунктом впродовж кількох годин спостерігається густий дим. Інформація уточнюється.
Увага, прослухайте важливе повідомлення. Запорізька обласна військова адміністрація повідомляє: двадцять другого жовтня рашисти здійснили ракетні атаки на енергетичні об'єкти магістральних мереж західних і центральних областей України. У зв'язку з цим НЕК «Укренерго» вимушено застосувала обмеження енергопостачання в низці областей, у тому числі і нашій. Усі служби зараз працюють над ліквідацією наслідків та відновленням електропостачання. Але для запобігання застосування віялових відключень просять саме зараз максимально обмежити енергоспоживання. Далі у випуску зведення коротких новин.
Водна поліція Запоріжжя цього року вилучила у браконьєрів близько п'ятисот кілограмів незаконно виловлених біоресурсів. За одинадцятьма фактами відкриті кримінальні провадження. До адміністративної відповідальності притягнуто вісімдесят п'ять осіб. Також на Запоріжжі поліцейські протидіють домашньому насильству. У жовтні мобільні групи опрацювали близько двохсот повідомлень. За результатами проведених перевірок половина з них підтвердилася. Так, сімнадцятого жовтня на спецлінію сто два звернулася мешканка Дніпровського району та повідомила про конфліктну ситуацію зі своїм співмешканцем. сорокасемирічний чоловік на підпитку ображав заявницю нецензурними словами та кілька разів вдарив. Цей та ще сто аб'юзерів отримали термінові заборонні приписи. У Шевченківському районі Запоріжжя раніше судимий місцевий мешканець викрав з чужої квартири комп'ютерну техніку та гроші. Поліцейські встановили особу зловмисника і вилучили викрадене ним майно. Після проведення слідчих дій його повернуть власнику. Також запорізькі поліцейські розкрили крадіжку з автомобіля. Зловмисник, раніше судимий за наркозлочини, викрав акумулятор з ВАЗа, припаркованого у дворі його багатоквартирного будинку. Авто належить переселенці з Пологівського району. На момент затримання крадій встиг продати акумулятор, а гроші витратив на власні потреби. Вистачало роботи в рятувальників. Днями сталася пожежа на вулиці Криворізькій Шевченківського району. Там горів дах житлового будинку на площі шістдесят квадратних метрів. До ліквідації займання залучалося двадцять два рятувальники і п'ять одиниць техніки. Ще одна пожежа сталася в селі Біленьке Запорізького району, де спалахнула господарча споруда на загальній площі двадцять квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння.
Не втомлюються працювати заради потрібної допомоги і обов'язкової перемоги волонтери. Про це далі.
В Запоріжжі пологові будинки номер три та чотири отримали нове французьке обладнання, необхідне для їхньої роботи. Гуманітарний вантаж передали від Асоціації медичної і благодійної допомоги «Франція-Україна», що взяла на себе всі організаційні моменти закупівлі та перевезення.
Обладнання, яке потрібне для дитячого відділення, це реанімаційний столик з підогрівом. Е, Получили ми УЗІ-апарат, гарний дуже. Також отримали ми е, систему для е, лігірування сосудів. Так? Е, Отримали слідящу апаратуру, слідкуючу апаратуру, це монітор пацієнта.
Завдяки цьому обладнанню пологові будинки повністю оснащені відповідно до вимог Національної служби здоров'я України.
Класно, що вони привезли нове обладнання, що нам не треба тепер купу часу підключати, дообладнати, переобладнати, знаходити там ще там різні розхідники під нього. От. Дуже правильно, що воно прийшло по згідно всім нормативним документам, щоб лікарня могла поставити її на баланс і обслуговувати її. Переважність цієї нової системи – те, що ти вмикаєш її в розетку, під'єднуєш її до інтернету, і вона сама налаштовується. Навіть згідно з геоданими вона підтягує свою мову, та яка в нас е, тут зареєстрована.
Кошти на закупівлю обладнання були виділені з бюджету Паризького регіону Іль-де-Франс. Це понад сто тисяч євро.
У Франції не тільки наші земляки, але й французи були дуже збентежені тим, наскільки потерпали жінки на окупованих територіях, скільки було фактів насилля сексуального, скільки виникло проблем зі здоров'ям саме у жінок після всього пережитого. Тому було прийнято рішення передати допомогу саме для пологових будинків міста Запоріжжя, так як наразі Запоріжжя є одним з центрів найбільшого скупчення переселенців.
Асоціація підтримувала медичну сферу України ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення допомога посилилася. Благодійники і надалі передаватимуть необхідне обладнання нашій державі, зокрема Запоріжжю.
Україна переживає страшні часи, але ми маємо знаходити у собі сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. Адже події, що дарують нам віру у перемогу, можуть залишатися непомітними, але відбуваються щодня.
Мирне небо над Україною та скоріша перемога над ворогом. Ось про що нині мріють запорізькі діти. Аби втілити свої бажання та допомогти нашій армії прогнати загарбників геть, малеча долучилась до підтримки Зе Ес У та влаштувала мистецький аукціон.
Всі активно долучаються до допомоги Зе Се У, тому що саме завдяки ним ми зараз не виїхали з міста, ми живемо, ми працюємо, наші діти навчаються. Тому зараз по всій країні дуже активно йде дитяча саме допомога та збір коштів на Зе Се У. Ми від своїх дітей дуже часто зараз чуємо, чому інші можуть допомагати, а я не допомагаю. Тому вирішила, виникла така ідея Саме зібрати кошти завдяки малюнкам, дитячим малюнкам.
На аукціоні представлено понад два десятки картин. Усі вони на патріотичну тематику. Ті, хто виявив бажання купити, кажуть, роботи дітей точно відображають нинішній час.
Це така жіноча інтерпретація України, дівчини ніжної та тендітної, яку захищають зараз, яка потребує зараз нашої допомоги.
Серед експонатів пес Крим, казкові персонажі та українська атрибутика. Наприклад, юна художниця Юля зобразила сильний та незламний український дух у вигляді кота. Особлива увага була приділена деталям.
Я намалювала кота. Він втілює Україну з українським вінком, з українськими такими атрибутами, так скажемо. Очі в нього нашого українського кольору, синьо-жовті. Цю картину мені при, предоставили, так скажемо, щоб я її намалювала. Вона мені одразу дуже сподобалася. Дуже гарна, яскрава, і вона втілює повністю нашу Україну.
Мистецький аукціон проводиться спільно з благодійним фондом «Крила захисників України». Як зазначають керівники проекту, усі кошти, виручені з продажу картин, будуть направлені на будівництво модернізованої автолазні для наших бійців.
Після автолазня першої були декілька звернень з підрозділів, і вони просили, щоб теж для них зробили. Наразі на передовій немає тих умов, які б дозволили їм помитися, випрати речі, і навіть у цьому проєкті новому автолазня буде сушарка, навіть що вони зможуть і висушити вже речі, бо вже зима, і воно холодно дуже купатися в річках та в літніх душах.
Долучитись до мистецького аукціону та придбати картину може кожен. Ознайомитись з переліком робіт та зробити свій внесок у перемогу можна на офіційній сторінці у Фейсбуці благодійного фонду «Крила захисників України».
Ми завжди славилися незламним духом і спортивною гідністю на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі. На майданчику спортивного комплексу «Мотор Січ» відзначили переможця Кубка Запорізької асоціації футболу. У фінальному поєдинку за головний трофей зійшлися «Мотор» та команда першої обласної спортивної дитячо-юнацької школи. У підсумку беззаперечна перемога «Мотора». Двічі у воротах суперників відзначився Ігор Порубльов. Результативними були Олексій Новик та Віктор Довбиш. «Мотор» виборов Кубок Запорізької асоціації футболу дві тисячі двадцять другого року.
Нагороди за підсумками турніру отримали Андрій Полтавцев як кращий воротар і Олексій Бандурін як кращий гравець. Обидва представляють саме «Мотор». Індивідуальні нагороди і успіх на турнірі можуть стати чудовим стимулом і для тих, хто має відзнаки, і для їхніх партнерів для подальшої успішної боротьби в чемпіонаті України серед аматорських команд навесні. двадцять другого жовтня у світі відзначається День змін на краще. Якщо у вас є бажання щось змінити і можливості, можете підтримати наш телеканал, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все буде на краще, все буде краще, все буде Україна.